Доброго дня, шановне панство! Це мій канал Еко Етнопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Сьогодні в нас буде тематичне відео, і темою буде горець або персикарія. Це досить рідкісна рослина в наших садах, ну і точно мало в кого є колекції цих рослин. Зараз перед вами, я вже показувала на одному з відео взимку агресора свого, це персикарія або горець бальджуанський. Це плетюча рослина. Якщо є опора, вона може досягти до метрів п'ятнадцяти в висоту. Якщо немає опори, то це буде сланке, сланка рослина, яка піде рости по землі. Ми його, цього горця ми весною кардинально обрізали, і це вже він обріз за весну. Ось я вам показую, які пагони вже. Ось він вже, подивіться, які вже він пустив пагони. Бачите? Які вуси, які пагони. Квітує він досить гарно. З'явився він в мене років, мабуть, більше як десять назад. Я не знала взагалі, що це за рослина. Це було перше моє знайомство з, з горцями, з родиною такою. Він декілька... Ну, що їм скажеш? Ну, це взагалі, це не коти, це, це щось із чимось. Здрасте! Здрасте! А мій хлопчик. Так от, горець е, ріс в мене декілька років і пропав. Це ще не все, дивіться. Ще один. Ну. Відео мало бути про горців, а не про горних котів. Ну, <laughs> він мене пропав, і вже два роки, ось третій рік, я завела нову, нову рослину, я її довго шукала, завела нову рослину, ось горця банджуанського. Я ж кажу, це було, була моя перша рослина і це було моє перше знайомство десять років назад. Пішли далі, я буду знайомити із своїми горцями. У мене їх є зараз на даний момент вісім сортів, дев'ятий вже замовлений, іде по пошті. Дивіться, вже я чому етно показую, чому етно. Ось є в нас такі експонати нашого музею. Поки що це під відкритим небом, але все ж таки після закінчення війни плануємо щось робити. Кум подарував нам таке колесо. Я його довго шукала і завдяки ось куму і сусіду я сьогодні маю його. Це перекрутилось. Бачите, така у нас експозиція. Ну, це було пошито для внука. Ну, ми робили такого куточка казкового для внука і пошили, сваха шила бабу Ягу, там різні такі герої казкові у нас були. Ну і вже внук, ну, не скажу, що виріс, але йому вже не цікаво, але баба Яга залишилася ось з котом, тому ми ставимо її. Ну, цікаво іншим діткам, які сюди приходять. Ось баба Яга в ступі. Ну, так що таке є. Ідемо далі до горців. Таку зробимо екскурсію по парку. Вже розпускаються пухироплідники, як бачите. Це жовтий голд якихось, якийсь і діаболо. Так, пішли. Далі, ну, нібито хочеш йти по одному, а кругом же ж весна, краса. Так, пішли. Далі горець в мене з'явився років сім назад під назвою, ну я не знала, що це горець, це була просто назва палітра художника. Мені дала його подруга, ось таку палітру художника. Я, ну, я ж кажу, я не знала, що це за рослина. І десь я його, її, знаєте, я берегла її, було дуже цікаво. От подивіться, що це, що це ж таке красиве, прекрасиве тут. Яке, яке листя розмальоване. От дійсно, як палітра художника.
Дала було чотири віточки всього-навсього у неї. І в кінці, мабуть, серпня її хтось зламав. Три віточки зламав і залишилась одна. Я днів три я не бачила, воно вже трошки підсохло, була спека. Я взяла ці три віточки і під банки поставила в землю, просто корени, коренить. І що можу вам сказати, для мене було відкриттям це те, що вкоріняється він досить добре. Всі три вкорінились, і ось до осені вони навіть трошки наросли, і з зими не вийшов один. Бо я, ну, вже він був не під банкою, не вийшов один. А два вийшло і прекрасно росло. Це для мене було відкриття в тому плані, що він прекрасно черенкується. Тобто оце є там декілька черенків у мене палітра художника. Він не росте високим, він десь сантиметрів саме-саме вище в мене був, це сантиметрів, е, ну, мабуть, сорок. Отак десь тридцять-сорок, ну, ще чуть підросте. Квітує він дуже рідко і, ну, нема цінності, не представляє, такі волоті із, тоненькі такі вони, не набиті, такі тоненькі волоті, е, рожевим чи червоним. Взагалі палітра кольорів у горців вона не є яскравою. Від таких червоно-рожевих і білих. Все, більше немає. Так, це <clears throat> палітра художника. Далі покажу горець без назви. Ось так назву я і не, не знайшла. Дивіться, який він. Він має бути рожевим. Ось перші мазки, ось перший він таким вийшов. Бачите, який гарний. Ось такий він вийшов. А далі, ну, такий він не яскравий. Він так жіночка й казала. Його продають, до речі, саме фотографії ось цього першого рожевого. Ось такі фотографії. І вони здаються, ну, такі прекрасні. А потім от вони стають такими. Бо коли я отримала його осінню, я була, ну, дещо розчарована, тому що він був, ну, ось таке, таке ніяке. А я хотіла саме рожевих от такі мазки. Він дорогий, він коштує, я бачила, зараз коштує він двісті п'ятдесят гривень. Ну, такі, бачите, нерівномірні в нього мазки. Яка висота буде, я не знаю, але вже судячи, е, ну, зараз по рослині, це був малесенький-малесенький корінчик, судячи зараз по рослині, він має бути вищий сто процентів горця палітра художника. Бачите, вже зараз він такий. Я думала, що він зимі не вийде, але він довго так сидів. В горці взагалі не ранні рослини, вони такі тугодуми, поки вже не потепліє.
То вони сидять в землі. Так, пішли далі. Це горці, палітра художників, я кажу, це давняшня рослина моя. А той рік були куплені нові рослини. Чомусь я так закупилася, сама навіть не розумію, чому мене так потягло на ці горці. Були куплені деякі нові рослини горців. Так, горець без назви теж, назви не знаю, тому що це був подарунок. Я замовлювала у жіночки ромашки і нів'янік, і вона мені поклала в подарунок горця. Сказала, що він низький, сланкий, тобто він по землі стелиться. Рудя, уйди звідсіля. І квітує ціле літо. Там Дем'ян, да? І він квітує ціле літо. І дійсно, ось подивіться, він вже квітує. Сонце нічого не бачу, ну, сподіваюсь, видно. Ось. І сказала, що до осені ось з'являються квіточки, квіточки, квіточки. Бачите, ось такі, вони, не скажу, що вони такі вже ж аж гарні, але, але так нічого. Три квіточки є, ось такий він маленький, це він так розрісся з того року. Так, пішли далі. Пішли далі. Так, це так, горець жовтолисний, розростається. Ось я поливала, бачите, я його трішечки загразнила. Це горець Golden Arrow. Він жовтолисний, яскраво жовте листя в йому, в ньому розростається, я бачу, він наростає, розростається дуже-дуже погано. Оце, мабуть, самий тугодум з цих горців, які я маю. Начебто була і гарна куртинка той рік, я осінню садила, ну, а бачу, що він так собі не наростає. Можливо, йому місце не підходить, ну, будемо дивитися. Теж він, ну, він, я б не сказала, що він низенький, він квітує такими рожевими волотями. Так, далі, ось йдемо до двох горців. Це горець. Як це його? Ой, вибачаю, сонце світить. Так, це горець Red Baron. Подивіться, які в нього листки. Це вчора поливала шланга. Бачите, загразнила листочки. Дивіться, які в нього шикарні листки. Я взагалі не бачу, що я показую. Сонце. Ось такі листочки, це Red Baron. Не знаю, який він буде. Він, ну, він скоріше, бачите, він такий розлогий. Він росте досить так, наростає гарненько.
Я пару черенків укоренила для своїх подружок. Бачу, ось знову череночки відростають. Ось буду теж черенкувати. Це я купувала той рік. Ось горець Red Baron. Е, <clears throat> вже покупка цього року показую. Це Purple Fantasy. Purple Fantasy. Як би його показати краще, дивіться. Але цікаво не те, а цікаво його листочка форму. Форма листочка. Дивіться, він різний. Наскільки він цікавий, він різний. Різний, різний листочок. Замовляла я буквально його, це я це по обміну. Я обмінювалася з жіночкою, вона мені цей горець прислала, а я їй свою медунку рожеву. Він такий був, знаєте, начебто і не дуже такий, б я сказала, гарний саджанець, і корінчиків нібито не було, і ну, якісь такі він. Листочки були зів'яли. Я навіть була трошки розстроєна. Але коли посадила, то мені здавалося, здалося, що він тут ріс сто років, і ніхто його нікуди не пересаджував, і ні по якій пошті він не був відправлений. Тому ось, якщо десь вам зустрінеться Purple Fantasy горець, то беріть, не задумуючись. Це шикарний, він шикарний. Листя в нього має бути ще більш яскравіше. Ну, навіть дуже яскраве таке. Він чимось схожий, я думала, що він схожий геть на горця. Дивіться, яке різне листя в нього. Це ж таке цікаве. Я думала, що він схожий на горця Red Baron, але і близько не такий. Бачите? Ось Red Baron, а ось Purple Fantasy. Так, і йдемо до... Ну і як ще раз показую ось горця Golden Arrow. Як бачите, Golden Arrow, щось йому не так. Все, йдемо до самого цікавого горця, на мою думку. Це горець. Зараз я його покажу. Це горець поліморфа. Дивіться, ну ось я теж спробую його зачеренкувати. Ось я бачу, є такі череночки, от я спробую його. Рудя, дивіться, що я можу про нього сказати. Ось такі листки в нього. Той рік, <clears throat> хто пам'ятає, ну пам'ятають, бо мене одна моя З <laughs> підписниця запитувала саме за цього горця. Вона запам'ятала, що я його розпаковувала і показувала. І от вона мене запитала, як мій горець себе почуває. Довго він не виходив і, маючи квітковий склероз, то можу сказати, що я просто забула, де я його садила. Ну, приблизно знала, а саме де, ну, не згадала, не могла згадати, ні, нічого не поставила. Тому було чекання довге, я вже навіть махнула рукою на нього. І ось гарно потепліло, і мій горець з'явився. Спочатку він дав одну стрілку, потім дві, і он, бачу, вже навіть четверта є. Рудя, я не тебе показую. Ось четверта є. Дивіться, показую, яке, який в нього стовбур. Це прямостоячий горець. Я бачила, жіночка, яка мені його продала, вона стояла біля нього, то він в неї був десь, мабуть, метрів до двох з половиною. Гарно квітує, здорові волоті, білим, здорові білі волоті у нього. Сказала, що розростається він досить погано, а ділить його ще гірше. Вона думала, він був в неї здоровий кущ, вона думала, що буде багато поділок, а виявилося, що було їх всього пару штук. Я була одна з щасливчиків, яка цього горця придбала. Ось такий горець. Знову ж, я бачу, що він в мене буде нижче, тому що він тільки посаджений. Ну, я так думаю, що він тільки посаджений. Це, вона сказала, що це не агресивний горець, бо є сахалінський, горець сахалінський, це найбільший агресор. Він перебрався до нас у нашу помірну зону і став заполоняти собою всі пустирі, всі двори, пустки, де хтось колись його посадив. Це став просто найагресивнішою рослиною у природному, природньому середовищі. Ось цей горець сахалінський. Це інший, це, я ж кажу, горець поліморфа, який не є агресивним, але ну, дуже-дуже красивий. Високий, гарний, довго квітує, має запах. Побачимо. Я безмежно рада, що він має бутони і вже я зможу скоро показати його квітування. Знову ж кажу, дивіться, я бачу, що є у нього черенки, і так як всі горці гарно черенкуються, спробую я і цього зачеренкувати. Можливо, щось і вийде. Ну, ось гарний череночок я бачу. Це вже переріс трошки, ну, але спробую. Ну, ось, ось череночок.
то буду черенкувати. Ну, ось такі вісім горців, які я маю, я вам показала. Два із них без назви, а всі інші це персикарія поліморфа, Golden Arrow, Purple Fantasy, Red Dragon, Палітра художника і, і все. Ну, оце ті, що в мене з назвами. А, і бальджуанські. Це ті, що в мене з назвами горці. У кого з моїх підписників чи просто з глядачів є інші сорти, буду рада або обмінятися, або <clears throat> купити. Ну, ось я замовила горця. Теж він там з назвою, я вже не, не пам'ятаю назву, треба подивитись, він з назвою двісті п'ятдесят гривень, але мені здається, якщо я не помиляюсь, то він дуже схожий на того горця, що ось я без назви показувала. Там теж таке листячко, якесь рябеньке. Ну, дивіться. Ось така моя розповідь про персикарії або горці. Ну, покажу ще одну рослинку цікаву. Це не персикарія і не горці, а білокопитник. Подивіться, який він гарний. Японський варієгата. Ось такі. Отже, такі, така моя розповідь сьогодні про незвичні рослини, такі як персикарія або горці. Тому всім дякую за перегляди, дякую за вподобайки, всім гарного дня і все буде Україна!